Треш-контент – це вид цифрового контенту, зазвичай відео чи зображень, який відрізняється низькою якістю, провокативністю або суперечливим змістом. Такий контент часто виходить за межі загальноприйнятих стандартів та етики, демонструючи шокуючі, незвичні або дивні ситуації. Його мета – привернути увагу, викликати емоційну реакцію, зазвичай негативну, через абсурдність і скандальність. Треш-контент нерідко використовують у соцмережах для швидкого набору переглядів, лайків і підписників, оскільки він легко привертає увагу аудиторії завдяки шокуючим або ексцентричним елементам. Тіктокерша Діана Поліщук – яскравий приклад такого типу контенту. Багато людей обурюється з того, що дівчина заробляє на своїх стрімах, на яких проводить зйомку з туалету чи відригує. Однак самі ж хейтери найбільше розповсюджують і рекламують її контент своїми реакціями. Особисто я саме так і дізнався про неї. Єдиний спосіб боротьби з таким видом контенту – це ігнорування, адже він направлений якраз на розпалення сильних емоційних реакцій. Щоб краще зрозуміти це явище, нам потрібно заглибитися в психологію, а також методи впливу сучасних мереж на глядачів. Люди інстинктивно реагують на незвичайне чи шокуюче. Коли ми бачимо щось дивне або таке, що виходить за рамки норм, наш мозок автоматично фокусується на цьому, оскільки сприймає це як потенційно важливе або небезпечне. Це явище відоме як ефект новизни, який підвищує рівень дофаміну в мозку та робить сприйняття більш інтенсивним. Треш-контент часто викликає сильні емоції – здивування, страх, огиду або навіть гнів. Ці емоції підвищують рівень адреналіну, який активує режим виживання, змушуючи нас дивитися далі, щоб зрозуміти, чим усе закінчиться. Емоційний контент також довше залишається в пам'яті, оскільки пов'язаний із сильними відчуттями. Люди мають тенденцію порівнювати себе з іншими. Треш-контент часто показує поведінку, яка здається нам неприйнятною або абсурдною. Глядачі порівнюють себе з тими, хто створює такий контент, і можуть відчувати почуття переваги або, навпаки, співчуття до персонажів. Це може бути задоволення від того, що ми кращі в якійсь ситуації, або втіха в тому, що в інших є проблеми. Контент, який викликає сильну реакцію, зазвичай обговорюється в соцмережах, збільшуючи активність. Люди об'єднуються в коментарях, обговорюючи свої емоції та оцінки, відчуваючи себе частиною групи. Це стимулює додатковий інтерес та утримує увагу на контенті. Люди, які регулярно дивляться треш-контент, можуть звикнути до його інтенсивності і постійно шукати нові дози подібного контенту для підтримки збудження. Це працює за принципом звички, де з кожним новим відео вони прагнуть ще більшого шоку чи емоційної реакції.
Також люди можуть дивитися шокуючий або небезпечний контент, бо це дає їм відчуття, що вони спостерігають за ризиком без особистої загрози. Це дозволяє відчути адреналін, не піддаючи себе реальному ризику. Треш-контент нерідко виходить за межі соціальних норм і табу, а люди природно зацікавлені в тому, що вважається забороненим. Це відомо як ефект забороненого плоду. Ми хочемо побачити те, що зазвичай засуджується, оскільки це викликає додатковий інтерес. Треш-контент грає на базових психологічних інстинктах, змушуючи глядачів знову і знову звертати на нього увагу, і таким чином забезпечує творцям велику аудиторію та популярність. А у форматі коротких відео, як у TikTok, він стає ще ефективнішим завдяки певним психологічним та технологічним факторам. Короткі відео, зазвичай тривалістю від десяти до шістдесяти секунд, змушують творців контенту відразу подавати найсильніший елемент. Треш-контент, що відразу викликає емоційну реакцію, шок, здивування, сміх, особливо добре підходить для цього формату, адже користувачі бачать найбільш провокативну або шокуючу частину відразу, без розкачки. Механізм безкінечного прокручування TikTok автоматично перемикає нас на нові відео, дозволяючи легко переходити до наступного. Користувачі буквально підсідають на цей процес, особливо коли кожне наступне відео підсилює попереднє. Це створює ефект шокової безперервності, коли глядач підсвідомо шукає ще більше емоцій і переходить від одного відео до іншого. Алгоритми TikTok налаштовані на максимізацію часу, який користувач проводить у додатку. Якщо хтось переглядає треш-контент, алгоритм буде рекомендувати подібні відео, ґрунтуючись на його вподобаннях, реакціях і часу перегляду. Це створює ефект контентної бульбашки, де користувач отримує все більше провокативного контенту. Кожне коротке емоційне відео може викликати невеликий вибух дофаміну, гормону задоволення. Цей швидкий дофаміновий ефект стимулює бажання дивитися більше, оскільки наш мозок легко адаптується до швидкого задоволення. У випадку з треш-контентом це задоволення ще інтенсивніше через сильний емоційний вплив. TikTok та інші платформи створюють відчуття, що користувачі можуть пропустити щось цікаве, якщо не будуть переглядати нові відео. Це особливо помітно з популярними трендами або вірусними треш-відео, які швидко з'являються і стають хайповими. Глядачі не хочуть відставати від трендів, тому постійно прокручують стрічку в пошуку нового контенту. Короткі відео здаються глядачеві менш обтяжливими, тому перегляд десятків таких відео не сприймається як витрачений час. Це знижує бар'єр для сприйняття навіть такого контенту, який у довгому форматі може здатися надто тривіальним або провокативним.
На TikTok треш-контент часто підсилюється через челенджі, вірусні хештеги або повторення трендових елементів. Це робить подібний контент ще привабливішим, оскільки люди хочуть взяти участь у популярному тренді або хоча б його побачити. Але якщо ви думаєте, що люди, які заробляють на треш-контенті, лише розважаються, то глибоко помиляєтесь. Задля популярності у сфері треш-контенту багато блогерів наважуються на небезпечні випробування. Наприклад, їдять надзвичайно гостру їжу, виконують акробатичні трюки без належної підготовки або пробують челенджі, які можуть бути небезпечними для здоров'я. Ці челенджі викликають у глядачів шок і залучають перегляди, але можуть мати серйозні наслідки. Деякі люди, щоб отримати популярність, змінюють свою зовнішність через татуювання, пірсинг або пластичні операції, часто до екстремальних рівнів. Деякі творці вдаються до контенту, що викликає огиду чи страх. Наприклад, їдять неїстівні речі, тримають у руках небезпечних тварин або знімають себе в неприйнятних умовах. Такі відео стають вірусними через емоційну реакцію глядачів. Багато творців розповідають про дуже особисті, навіть інтимні деталі свого життя або роблять це з особливою епатажністю, щоб створити гарячий контент. Це може включати відверті розповіді про стосунки, фінансові проблеми або питання здоров'я, які привертають увагу завдяки їхній особистій важливості. Є кілька блогерів, які створюють контент, де вони їдять екстремальну, неїстівну або огидну їжу. Це один із видів треш-контенту, який привертає увагу глядачів через шок і сильні емоції. Адже поїдання незвичайних або огидних продуктів викликає у глядачів одночасно і огиду, і зацікавлення. Лейбіст Кевін Стреха – відомий американський блогер, який часто їсть екстремальні продукти. Його відео включають виклики, де він пробує старі газовані напої, з'їдає надзвичайно гострий перець або продукти з дивними смаками. Наприклад, він пробував старі прострочені продукти, а також їв кактуси та інші небезпечні предмети. Лабіст став популярним через свою здатність переносити біль та витримувати складні смакові випробування. Шоун Еванс Hot Ones – ведучий шоу, в якому зірки відповідають на запитання, поїдаючи дуже гострі курячі крильця. Хоча цей контент не є класичним треш-контентом, деякі види соусів на цьому шоу настільки гострі, що викликають сльози, піт та сильний дискомфорт у гостей шоу. Це шоу спонукає гостей виходити з зони комфорту і відчувати, як гострота впливає на їхні відповіді. Меттью Зіон. На своєму каналі Reckless Eating він і його команда пробують різні продукти, які можуть бути огидними, дуже гострими або навіть неїстівними. Вони часто випробовують екстремальні речі на смак, як, наприклад, страви з комах, різні види незвичних напоїв, прострочені продукти або страви, що викликають огиду.
Нікокадо Авокадо, відомий своїми відео мукбанг, де він споживає велику кількість нездорової та калорійної їжі за один раз. Він споживає великі обсяги висококалорійної, жирної та гострої їжі, що може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Мет Стоуні. Чемпіон зі швидкісного поїдання їжі, він також знімає відео, де їсть екстремальні порції їжі або продукти з дуже гострим смаком. Хоча його контент не завжди включає неїстівні речі, обсяги їжі, які він споживає, можуть бути небезпечними для здоров'я. Він поїдає дуже великі порції гострих, жирних або незвичних страв, що привертає увагу через ризик для організму. Деякі блогери і контент-креатори вдаються до екстремальних змін власної зовнішності, щоб привернути увагу, виділитися та набрати аудиторію. Це може включати численні пластичні операції, татуювання, пірсинг або інші форми модифікації тіла, часто з ризиками для здоров'я. Анастасія Покрищук – українська блогерка, яка здобула популярність завдяки своєму унікальному зовнішньому вигляду. Вона відома як жінка з найбільшими вилицями у світі, які вона збільшила за допомогою ін'єкцій філерів. Для цього Анастасія витратила близько шістдесят тисяч гривень і навіть самостійно проводила частину процедур. Її вилиці стали своєрідною візитівкою та викликали багато дискусій у соцмережах. До зміни зовнішності Покрищук працювала продавчинею. Вона також брала участь у шоу «Від пацанки до панянки», де її називали красивою. Окрім роботи над обличчям, вона зробила пластику грудей у турецькій клініці та інші косметичні процедури. Попри критику, Анастасія каже, що почувається щасливою завдяки змінам і продовжує експериментувати із зовнішністю. Ембер Люк, австралійська блогерка, відома своїм екстремальним виглядом, досягнутим завдяки численним татуюванням та модифікаціям, зокрема блакитному татуюванню на білках очей, імплантам і розширенням вух. Вона привертає увагу своєю унікальною зовнішністю і часто обговорює вибір та труднощі, пов'язані з модифікаціями. Джастін Джедліка, спочатку відомий як Живий Кен, переніс багато пластичних операцій, щоб досягти вигляду ідеальної чоловічої ляльки. Пізніше він зробив трансгендерний перехід і взяв ім'я Джесіка, продовжуючи змінювати своє тіло для досягнення нового ідеалу краси. Вона демонструє свої трансформації у соцмережах, використовуючи зовнішність для привернення уваги. Офелія Ваніті прагне виглядати як живий манекен і перенесла численні пластичні операції, щоб досягти обличчя та фігури, схожої на ляльку. Її зовнішність викликає інтерес, оскільки вона має незвичні лялькові пропорції, що робить її унікальною у світі соцмереж.
Деякі митці та блогери стають відомими завдяки екстремальним модифікаціям тіла та незвичним зовнішнім виглядам, які викликають зацікавлення, захоплення та дискусії серед їхніх аудиторій. Генрі Деймон, фанат коміксів Марвел з Венесуели, став відомим завдяки своїм екстремальним модифікаціям тіла. Його метою було перетворитися на Черепа, антагоніста з коміксів про Капітана Америку. Для цього Генрі пішов на серйозні кроки, зокрема, видалив частину носа та зробив татуювання, які покривають більшість його обличчя. Він також додав імпланти під шкіру на лобі, щоб імітувати характерну форму черепа. А його очі були забарвлені чорними чорнилами для створення ефекту порожніх очниць. Процес трансформації зайняв кілька років, і Генрі не зупиняється, продовжуючи працювати над своєю зовністю. Ця модифікація є не лише фізичним процесом, але й актом самовираження, що демонструє його відданість улюбленому персонажу. Хоча його зовнішність викликає суперечливі думки в суспільстві, Генрі вважає, що цей вигляд відображає його справжню сутність і пристрасть до коміксів. Тіамат Медуза, відома також як жива дракон-жінка, це американка, яка здійснила численні екстремальні модифікації свого тіла, щоб виглядати як міфологічна істота. Вона пройшла через більше ніж тридцять пластичних операцій, включаючи видалення вух і носа, роздвоєння язика та імплантацію рогів на лобі. Її обличчя повністю покрите татуюваннями, що імітують луску, а очі зафарбовані зеленими чорнилами, щоб створити вигляд рептилії. Її трансформація почалася після того, як вона пережила серйозні труднощі у житті, включаючи боротьбу з хворобою та переосмислення своєї ідентичності. Тіамат також змінила форму зубів, зробивши їх загостреними, щоб виглядати як дракон. Вона відкрито говорить про свій вибір, вважаючи його способом виразити себе і відійти від людської природи. Хоча її зовнішність викликає багато суперечок, Тіамат наголошує, що вона живе щасливим і гармонійним життям, надихаючи інших приймати себе такими, якими вони є, і не боятися виділятися. Її історія є прикладом радикальної трансформації, яка виходить за межі фізичного і стає актом самореалізації. Іноді люди стають героями треш-контенту, навіть не усвідомлюючи цього. У такому випадку вони зазвичай ігнорують свою славу або ж вступають у конфронтацію із суспільством.
Гарна українка я.
Петро Щур, житель села Мужилів Підгаєцького району Тернопільської області, який став інтернет-знаменитістю після виконання пісні «Мамина світлиця» у дві тисячі шостому році.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю.
Відео з його виступом набуло популярності в інтернеті, перетворивши його на мем. У дві тисячі восьмому році Петро Щур виступав на фестивалі «Файне місто Нівроку» в Тернополі, де отримав грамоту за визначні досягнення у популяризації українського автентичного мистецтва.
Його популярність зросла завдяки численним мемам і реміксам, зокрема співпраці з проєктом Гармата Syndicate у треку «Мамині світлиці From Hell». Петро Щур – яскравий приклад несвідомого потрапляння в треш-контент. Він не намагався використати свою славу. Однак бувають випадки, коли герой чи героїня треш-контенту спочатку не бажає ганебної слави, але згодом, розуміючи, що це єдиний шанс здобути популярність, починає використовувати її наповну. Андрій Мацевко – український виконавець, який здобув популярність завдяки участі в першому сезоні талант-шоу «X-Factor» понад десять років тому. Хоча його вокальні здібності не вразили журі, він привернув увагу глядачів своєю щирістю та виконанням пісень, таких як «Ой, чиє ж то жито» і «Смерека», що стали вірусними в мережі. Згодом він ще кілька разів намагався брати участь у X-Factor та інших шоу, але безуспішно. Після короткочасної популярності Мацевко працював двірником, а пізніше повернувся з піснями «Ровер їде» та «Пляцки», які здобули певний успіх. Однак його життя було затьмарене скандалами, включаючи затримання з фальшивими документами в московському метро у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять третьому році його знову заарештували через інші правопорушення, що тривалий час залишалися нерозслідуваними. Розуміючи, скільки хайпу та популярності може принести треш-контент, з ним заграють навіть ті, хто не бажає втратити лице та остаточно перетворитися на крінжового персонажа. До певної міри це вже стало навіть мейнстрімом, адже сьогодні легкі дози треш-контенту стали абсолютною нормою в соцмережах. Хоча слід сказати, що це явище далеко не нове, адже ще старі рок-зірки активно використовували скандали та епатаж для привернення уваги. Хоча треш-контент зазвичай використовує наші емоції для привернення уваги і не несе в собі позитивного змісту, він може мати також позитивний вплив, оскільки змушує подивитися на речі під новим кутом і відійти від звичного конформізму. Також не все те, що здається треш-контентом, є ним насправді. Наприклад, сюрреалізм чи психоделіка теж можуть кидати виклик здоровому глузду. Однак водночас розвивати мистецький погляд та розширювати межі сприйняття.